Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро, мудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому. Щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже давай поділимо отак упоперек. А другий каже ні. Розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються: Коли це біжить лисичка? Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру на двоє, а далі каже: Ні, оцей шматочок більший. Треба порівняти. Та й наділа один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котрому з вас кривда була. І знов наділа. Та так рівняла. Той шматочок над'їсть то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже Лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики. Але ж ти багато нашого сиру з'їла! За що ж ти стільки нашого добра взяла? Як, Завіщо?» – отказала лисичка. А я ж вас поділила.